Свині чи бройлери? На чому можна більше заробити?
Більше прям не думаю, що на чомусь конкретно можна більше заробити. Я би хотів звернути на деякі нюансики, які відрізняються один від другого. Для початку у свиней цикл відгодівлі довший. Заробіток трошки більший, як правило, але цикл вирощування там від 0 до 6 місяців. У бройлерів від 0, від народження до забойної ваги 3 кг, 2 місяці. Тому ви там, як правило, менше трошки заробляєте, але швидше прокручуються гроші. Далі. Свині частіше трошки хворіють, ніж кури. Тому є більші ризики трошки у свиней. Але при цьому у свиней є трошки більше можливостей. Що це значить? У свиней дуже сильно залежить від генетики. Різних порід, різних видів генетики є дуже багато. На відміну від бройлерів. Бройлери стандартизовані, на якості генетики заробляє одна американська компанія. А тут є дуже багато різних порід, і ви можете вигравати на тому, що продавати хорошу, якісну генетику, і на цьому мати певну добавочну стоїмость. А серед курей ви завжди будете конкурувати виключно по ціні, тому що ви їх зможете виключно продавати дешевше як конкурент, тоді швидше його продасте.